Вітаю, дорогі водії! З вами канал Автотема. Тож камер на дорогах значно побільшає і штрафів наловитися буде в рази легше. Про це вже повідомили на сайті МВС, що встановлюють 40 нових камер фіксації правил дорожнього руху. І це лише початок. Є ще скрита функція, яку додають в камери. І зараз розповім вам секрет, навіщо їх стільки ставлять, тому що фіксація порушення правил перевищення швидкості буде вимірюватись зовсім по-новому. Найбільше буде в Житомирській, Київській, Миколаївській, Одеській, Чернігівській, Івано-Франківській. І зараз я вам виведу повний список, в яких областях, по яких населених пунктах, по яких адресах будуть нові камери, і розповім, навіщо то все роблять. Тож давайте розбиратися, на що ж їх стільки тулять і як вони будуть працювати надалі. Але перед тим <clears throat> хочу сказати, що наразі вже розглядається рішення, щоб камери фіксували не лише там швидкість, да, вони зараз будуть фіксувати і переїзд сплошної, і неправильне подолання світлофора, і неправильна парковка. Крім того, хочу ще додати функцію фіксування відсутність страховки. Виявляєте, тільки виїхав без страховки і відразу штраф, тому краще її придбати. У кого закінчується десь скоро, або вже закінчилась, або хто купує нову машину, то можете скористатись сервісом Hotline Finance. Чому раджу цей сервіс? Тому що все дуже швидко, просто і доступно. Зайшли в додаток. Бачимо, ось моя активна автоцивілка від 27.02. Заходиш в автоцивілки, ще й приз можна виграти. Якщо у вас є, він тут висвітлюється, бачите, навіть на яку машину, все. Купити новий поліс, просто ввели свої номера і далі всю інформацію воно підтягує само. Плюс дуже великий вибір страхувальників, тобто можна на будь-який смак, на будь-яку ціну. Да, страховка зараз подорожала сильно, з нового року, хто не знає і хто зараз піде оформляти, дуже сильно здивується, про це я розповідав раніше. Але з промокодом «Автотема» ви отримуєте 10% знижку. Якщо страховка зараз в середньому 3-4 тисячі, то це 340, 300-400 гривень на рівному місці. Тож, посилання вам залишаю в описі до відео, промокод «Автотема», Hotline Finance. Страхуюсь сам і вам раджу. Тепер рухаємось далі. В яких регіонах добавлять камери і яка буде скрита функція? Давайте я вам швидесенько виведу на екран усі регіони, да, щоб не розповідати про кожну окремо. Бо от Миколаївська, Одеська, Тернопільська, Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Волинська, Дніпропетровська області. Тобто їх доволі багато. Поки я буду розповідати скриті функції, ви собі читайте.
Там навіть пише, який кілометр, в якому напрямку і що буде фіксувати. Тож, що додають в камери? Більшість камер будуть споряджати так, що вони будуть вже фіксувати перетин суцільної лінії, відразу виписувати штраф, неправильну парковку, це ті, які будуть стояти в містах, і ви біля них будете паркуватися. Ну і неправильне подолання перехрестя, також буде штраф. Це мають додати в цю функцію майже всі камери. Ну, ті, що стоять на трасах, то там, зрозуміло, такого порушення нема. Но ті, що стоять на трасах, хочуть ставити на в'їзді і на виїзді з населеного пункту. Для чого це робиться? Наприклад, якщо ви перед камерою загальмували, до речі, про це також буде відео, там мають давати штраф за таку процедуру. Ви загальмували перед камерою, потім по населеному пункті протопили і перед виїзною камерою знову загальмували. Тобто на камері порушення швидкості у вас не було. Але якщо ви проїхали цей населений пункт швидше, ніж мали проїхати, тобто якщо населений пункт 5 кілометрів, ви його їдете 50 км в час, максимально дозволена швидкість. Тобто ви 5 кілометрів маєте проїхати за скільки? Правильно, за 12 хвилин. І не на хвилину скоріше. Якщо ви проїхали скоріше на в'їзній і виїзній камері час менший, ніж 12 хвилин, це означає, що по населеному пункті ви їхали швидше, бо ви фізично того зробити б не могли, якби дотримувалися правил дорожнього руху. І таким чином вам також приходить штраф. Тобто фізично на камері порушення швидкості не було, але ви виїхали раніше, ніж того вимагала камера. Отака от ситуація. До речі, в Європі, в багатьох країнах це вже діє давним-давно. А ми куди їдемо? В Європу. Ну, я б не зовсім сказав, йдемо. Ну, так як ми водії, то ми їдемо, да? І до цього вже підігнали і цю саму страховку до європейських норм, і от вже підганяють камери фіксації дорожнього руху. Кажуть, що вони будуть стояти вже скрізь незабаром, де є паркувальні місця і де є зони, де не можна паркувати. До речі, в більшості випадків вони вже там є. От як, наприклад, тут. Вона не фіксує порушення швидкісного режиму, але фіксує, якщо ви, наприклад, проїдете по рейсах, що не можна робити, бо там суцільна лінія. І от вже вона могла б виписати штраф. Но наразі нема ще законодавчої ініціативи, яка б це регламентувала. Тобто законом ще не закріплено. Ну, я думаю, що нашим депутатам то недовго придумати якесь нове рішення, нове правило, постанову бистренько написати, МВС і ухвалить, добавить правила і все. І буде добавлять до інспектора і автоматичними методами фіксації. І все. І тоді будь добр, плати штрафики. Отака от ситуація на сьогодні. Тож, уважно перечитайте список, щоб ви знали, де будуть стояти нові камери, щоб ви розуміли, Ну, не будемо тут кривити душою, да, де притормажувати. Багато дуже так роблять. Така ситуація наразі, всі скрізь спішать, но будьте уважні, обережні, не порушуйте, не ловіть штрафів, це одне, а саме головне, не попадайте в неприємні ситуації, особливо ДТП. Я буду вас інформувати, тож до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.